Всім привіт! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз ось грузимося в машину, я вже сиджу в машині з котами, веземо їх на щеплення від сказу. Щось вони хочуть втікти. У нас переноски нема, то вони їдуть ось в ящичку. Ось Томас виглядає. Воно там носик рижика. Не хочуть їхати. Зараз бабуся принесе ще Рекса і Смайлика. Ось вже Рекс сидить, бабуся його посадила. Ми його прямо з ципком взяли, щоб не втік. Бабуся воно вже ворота відкрила, вже воно несе Смайлика. Покололи вже наших собачок і котиків. Цей раз кололи на кожну собаку, на кожного кота брали нового шприца. Бо, мабуть, пару років назад робили ці ж уколи від сказу їм, то кололи нашим собакам, котам от все одним шприцом, і там ще якісь кошти платили, хоч було безкоштовно. А цей рік на кожну тваринку новий шприц і все безкоштовно. Сьогодні дуже багато було людей із котиками, з собачками. Ну і ми з своєю гвардією приїхали. Так що собаки наші щеплені, можна не переживати. Провела я вже майстер-клас, зайшла у траш, купила дріжджей, бо хочу штолен той спекти. Правда, ще не знаю коли. У мене там вже фрукти, мабуть, з тиждень киснуть у тому коньяку, мокнуть, натягуються. І ще вчора думала мамі оформити ту зимову підтримку тисячу гривень через Дію, бо мама ран... зразу не хотіла її, там щось їй то те, то те, там якісь дані будуть кудись передаватися. Брат каже, вже всі дані передали, куди, коли треба було, коли не треба, каже. Вона щось зразу не хотіла, щось не треба, не треба, не треба, бо ми з Олежиком оформили, то вже отримали, за світло заплатили тими коштами. А це мама вчора ходила там знайома в лікарню, вона провідувала, і та знайома каже, бери. Ну, я, то я тут вчора хотіла її оформити, а там видає якусь там помилочку, там, чи якісь там дані не підтягує в ту Дію. Треба йти в банк, через яку реєструвалася я, у Дії, маму реєструвала, або їхати в найближчу податкову. Зайшла наче в банк спитатися, що це таке робиться, що потрібно. То сказали, що більше треба реєструвати через Укрпошту, бо не знаю чому. То або, або значить, телефона з додатком Дія. То я набрала маму, мама під'їхала у Приватбанк і сказала, ідіть лучше оформляйтеся у, на Укрпошту. То зараз мама побігла на Укрпошту, а я чекаю її в машині. Ще заходила у Аврору після банку, поки мама сюди їхала, поки Олежика там залишала. То хотіла купити, там були по акції Діди Морози, ці шоколадні.
Не знайшла, лише одненького, там на поличці він завалявся. То я його забрала і купила там деко з фольги. Там у Олежика є два стейка ну, з риби. Хочу запекти йому. Не щоб не пекти два, а хочу по одненькому, щоб один з'їв, тоді наступний. Ну, з овочами буду пекти, там ще трошки перчику є, там морковка, цибулька, таку смакоту йому зроблю, дитину побалую. Ще хочу заїхати у Аврору, ой, у Аврору, у Фору. Мама хоче взяти пиво, там на рогалики, може спечемо, або мама хоче ще пекти Наполеона на Різдво. То хоче попробувати, яке воно вийде чи не вийде. Я хочу подивитися яблук. Бо щось забулася в Траші глянути. Можливо, зараз ото біля пошти розвернемося, поїдемо через Траш, через автостанцію і там подивлюся яблука. Бо у нас яблука чи по тридцять п'ять, чи тридцять дев'ять, казала мама вчора у Форі були. І ще треба заїхати в аптеку, попитатися, чи ну, ті ліки, що мені зараз треба Олежику, чи можна купити цією зимовою підтримку, це шість з половиною тисяч. Наші сьогоднішні покупочки. У Форі мама взяла два кіла цукру, зараз він щось по акції двадцять три чи двадцять чотири гривні. Взяла яблучок. Не знаю, що за сорт, ось такі по двадцять сім. І цю пляшку пива на торт Наполеон і ще якихось рогаликів зробимо. Я в Аврорі взяла ось такого Діда Мороза за дев'ятнадцять гривень. Знайшла ж останнього. Ось такі з фольги формочка. Тут їх, мабуть, три штучки, якщо не помиляюся. Це хочу Олежику рибку ньому запікати. Я взяла два какао алкалізований, бо той натуральний не дуже смачний, мені не так подобається. Дві шоколадки молочний. Хочу зробити шоколадний тортик і зверху залити. Дріжджі взяла в Траші львівські. Взяла ось такі два тунця Олежику. Бо буває, ось даю йому кашку, то якраз буде рибка йому в кашу. І ще зайшла в аптеку Подорожник, і там на тепла зима шість з половиною тисяч можна взяти будь-які ліки. Не так, як от на тисячу зимову підтримку. Там треба було тільки українського виробництва і, і то не всі. А на тепла зима, це що шість з половиною тисячі, можна брати будь-які ліки. Українське виробництво, не, не, не українське, імпортне. Так що взяла малому клізмочки. Бабусі взяла ось кламлесу.
Взяла уколи аналгін та ношпа. Це коли у Олежика затримка сечі, ми йому колемо. І взяла шприци. П'ятерочку, п'ять штучок та двоєчку. Бо в одній аптеці брала п'ятерку і там була ще голочка з двоєчки. Тут таких немає, то прийшлося брати дві. Бо як набираємо ножку з аналгіном, там виходить десь чотири міліграма і двойки мало. А п'ятерка якраз підходить, але у п'ятерочки дуже товста голочка. Так що скупилася, в тій подивлюся, ось приїдемо з Охматдиту, що нам там які ліки припишуть, що то доберу на залишок тих коштів, що залишився на карточці по теплій зимі. Так як можна все брати. Так що ось так сьогодні я скупилася. Поки я ходила на майстер-клас, оце чудо мале робило бабки нерви. Хникало, вередувало, нічого робити бабусі не давав. Але поки ми приїхали з города, мама оформила через Укрпошту ту зимову підтримку тисячу, то приїхала, я зайшла в хату, він мене побачив, почав посміхатися. Отакі в нас діли. Надію, що завтра буде в нього настрій, дасть щось мамі поробити. І ще по поводу розіграшу. Мені здається, що достатньо буде підписки та можливості оплатити переможцем доставку посилки. І коментарі вітаються. Детальніше про розіграш я ось скажу субота-неділя. Якраз приготую мильце на подарунки. І тоді буду знати, коли я зможу його провести. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.